Так, сьогодні рано я не вставала, доброго ранку, тому що мама встала і приготувала нам сирники. А сьогодні якраз таки 21-й день схуднення і в нас зваження. Я буду з кавою сирник, а Максим може з кефіром. Ну, тут немає цукру. Так, ну що, поїхали? 66. Отака річ — втрата ваги, коли ти худнеш. Коли я починала худнути, мене було 67 700, чи що, я вже не пам'ятаю. Потім в мене була вага на 2 кг 50 грам менше, це 65 850 грам. Потім через 3 дні я не витримала і зважилася, в мене було на 600 грамів менше. Тобто 65 250 грамів. Сьогодні я стою на ваги, але я відчуваю, що я схудла, а в мене 66. Ну, таке буває. Я не розстраюсь там, не засмучуюсь. Завтра повторне зваження буде. Подивимося, що покажуть ваги завтра. А наразі всім хорошого дня і смачного. Та ти що, блін? Так, походу, у мене віси зламались. Так, готую обід. Буде кускус з овочами, з томатом і сметаною. Так, на обід у нас овочевий кускус. Дуже смачний і не дуже багатокалорійний. Це углеводи в основному. Білка мало, жирів більше, ніж білка. І в основному це углеводи, які треба вживати в обід. Так, всім смачного, хто їсть. Так, на вечерю у нас запечена грудка куряча. Угу, куряча. Отака.
Так, це Максимова вечеря, трішки гірчиці і кусочок, два хліба. Отака вечеря. Доброго всім ранку, сьогодні 22-й день. По вчорашній вазі сьогодні вирішила, наскільки це можливо, рахувати калорії. І от що виходить. Сніданок вийшов 283 калорії. Коротше, вийшли з Ліндою в туалет. І за багато років таке у нас вперше. По-перше, Лінда не витерпіла до нашого часу і попісяла в коридорі. Небагато, але все ж таки і вила. Ми швидко пішли гуляти. За прогулку Лінда вже сходила раз, два, три, чотири рази пісяти. І я боюся, щоб це була не піометра. Нам якраз тільки піометри, дивіться, 5 раз. Нам якраз тільки піометри зараз не вистачає. В неї ще плюс тічка. Тиждень був у неї запор. Я не розуміла, що це таке. А зараз розумію, що може бути піометра, тому що поліп на соску одному в неї більший став в 2 рази. Тепер будемо чекати, коли тічка закінчиться, будемо йти до лікаря. І я не знаю, в нас нема ні рентгену, в нас нема ні УЗІ, в нас нема, ніхто аналізи не бере в нас. Коротше, в нас просто є хороший лікар, просто є ветеринарна аптека, де там і клініка, де він проводить і операції, і капає собак, якщо що, від кліща. Ну, коротше, а щоб мені попасти десь, пішла, Лінда, ну, в інше місце, то це або 100, або 200 кілометрів. Ну, не знаю, чи в Умані хороші лікарі, дивіться, 6 разів. Чи, не знаю, коротше, хороший Київ, можливо, Черкаси. Але ж, зараз такий час. Треба машина, це по-перше. Треба кошти. Ну, саме проблемне – це машина. Кошака побачила. Коротше, я не знаю, може це просто що тічка? Ну, я переживаю, тому що піометра це дуже погано. Моїй знайомій в Західній Україні зробили собаці операцію піометра. Собака ніколи не народжувала в неї і не стерилізована була. Жила в хороших умовах, харчувалася, вітаміни, все, прогулки. І раз, і піометра. Спочатку вона пісяла часто, зробили їй операцію в Ужгороді. Собака померла. В неї щось там з почками було, і тому собака не вийшла з того всього. Протягла небагато днів і померла. І тепер переживаю я. Та собака була молодша, Лінда моя старша.
Шкода дуже втрачати своїх тварин, і шкода, коли вони хворіють, і ти не можеш зараз нічим допомогти. Тому що, щоб мені їй допомогти, мені треба знайти машину, яка нас повезе в теперішній час, коли сьогодні літають ракети. Над моєю областю летить ракета, кажуть, прольот. А ми вийшли, тому що Лінда в туалет хоче. Ось, дивіться, сьомий раз. А у мене немає такого, що летять ракети. Пішли, Лінда, тривога, і я не поведу собаку в туалет. Пішли, Лінда. Ні, якщо вона проситься, тим паче, що вона напісила в коридорі, але не багато. Вона знає, що пісяти в коридорі не можна, і вона десь там трохи піснула, коротше, таку калюшку невелику. І все. І почала пищати, вити. І коли я зайшла в коридор, дивлюся, вона труситься, боїться, бо для неї це непривично, щоб нагадити в коридорі. Для неї це зараз восьмий раз буде. Коротше, це все. Це, походу, шок. Блять, я не знаю перший раз в житті, що мені робити. Так, все спокійно. Може, це течка просто і кінчається вона і собака частіше пісяє, але ж не так часто. Я не знаю, коротше. Після цієї тічки треба її стерилізувати. Якраз у неї буде літом, в кінці літа 8 років, іди сюди. І до 8 років бажано її стерилізувати. І опять же, мені треба, ну, поведу я її туди пішком, вона може ще сама йти. Ну, дивіться, дев'ятий раз. Але ж там зроблять, це десь 1,5 кілометри від дому, там зроблять їй операцію, стерилізують, і мені треба її якось принести додому. Машину. Хтось, щоб у машину мені її поклав, і хтось виніс на третій поверх, я її не підніму. Вона дуже важка. Чи договоритися з лікарем, щоб він зробив операцію, вона там відійшла від наркозу. Але як? Як вона додому дойде? Ну, таксі можна договоритися, щоб нас привезло. Дуже хріново, коли в тебе є велика собака, крупна собака, і в тебе немає машини. І ще коли ти живеш на третьому поверсі, а то й на п'ятому, та навіть на другому, і коли в тебе немає чоловіка, який може це все діло зробити і принести собаку на руках. Дуже важко, тому що, щоб заводити таких крупних собак, треба мати, по-перше, машину, кошти і допомогу. Та навіть якщо в тебе є вже машина і кошти, це вже добре, ти вже можеш завести собі собаку. Я не знаю, якщо щось з Ліндою станеться, я не знаю, чи я зможу завести. Дивіться, 10-й раз, чи вже як я вже збилася з счету, я не знаю, чи я зможу завести ще собак. Коротше, йдемо додому. Я не знаю. Вона не побагато в туалет йде, але йде. І за 10-й раз це геть дуже багато. Тому я не знаю, що робити.
Голдени, вони схильна порода до раку. І оця сосок у неї, там нарост є велика. Вона була маленька, вона виросла в 2-3 рази в Німеччині. А це, дивлюся, збільшилася. Може, воспалилася, не знаю. А так як Лінда була собака в розведення, тому що вона жила не в мене 2,5 роки, її розводили, як хотіли. І зате в неї така велика вага. За харчуванням ніхто не слідкував на той час. Вона народжувала, вона могла з'їсти і прокише, і заморожене м'ясо холодне, тому вона важко дихає, мені здається, із-за ваги, і із-за того, що їла багато років холодну їжу із морозильника, із холодильника. Це вже 11 або 12. От, і то, що їй вже 7 років, і вона жила 2,5 роки до 3 в жахливих умовах, це іще добре, що вона тягне 7 років. А народжувала вона, і якщо видно, бачите, скільки пісяє. І от коли я її забрала, це вже також десь років 3, а от коли я її забрала з тих умов жахливих, я її жодного разу я її не в'язала, в планах у мене не було, щоб займатися Ліндою розведенням, тому що вона і так настраждалася. Але в мене було в планах один раз її пов'язати для здоров'я, тому що вона була завжди в розведення. Вона з документами, все добре, вона собака з хорошою родословною. От, я хотіла один раз її пов'язати. Це перед тим, як їй буде 7 років, або перед тим, як їй буде 6 років. І щоб залишити для себе дівчинку від неї, тому що вона не вічна. А були достойні кабелі, були, але, пішли, Лінда, але ми не пов'язали, тому що однокімнатна квартира в Західну Україну ми не переїхали. І ми вирішили, що щенкам буде, ну, незручно, некомфортно, і нам буде некомфортно, і, ну, це не те, що треба. Але дуже жалкую, тому що, по-перше, для здоров'я пов'язати, народити і стерилізувати суку. І плюс залишилася би мені дівчинка від Лінди. Ну, цьому бажанню вже не здійснитися, тому що якщо в'язати, то треба було в цю тічку, це зараз. От. Бо вже літом 8 років, а до 8 років вже тічки не буде. А після 8 років, навіть якщо в 10 в когось народжують собаки, і людина не шкодує свою тварину і може пов'язати в 12, якщо все добре, собака жива, тічка ж то йде все життя в собаки, то я так не можу. Якщо по правилам клубу це до 8 років, окей, це тільки до 8 років і при наявності здоров'я. Ну, в мене вже замерз ніс і розтаяв. От, а якщо в'язати собаку після 8 заради того, щоб нажитися, ні, навіть заради того, щоб залишити від неї дівчинку, так що так. Осталася без дівчинки, без цуцика. Якось так. Діти зі школи йдуть чи що? Ладно, ми додому. А, це вже 13-й раз, якщо я не збилася з рахунку, Лінда попісяла.
Йдемо додому. Зараз будемо вирішувати, що робити. 14 число вже близько. Вколю її в тічку. Ну, тічка — це вже закінчений етап. Вже має закінчитися, але ще подивлюся, якого числа, якого дня почалася ця тічка. Йдемо на прививки, я їх вже проглистогонила. Йдемо на прививки. А там буду говорити з лікарем. А може, він якось нащупає, пальпацію зробить, подивиться, чи нема там воспалення, опухолі, чи ще щось. І подивиться цю грудь, сосок. І якщо що, щоб уже все зразу, напевно, я дам їй під стерилізацію. Треба знайти, хто мені допоможе. 14 раз. Щоб все, напевно, і зразу, я її стерилізую. Боже, Лінда, не дивись на мене тими очима, я не можу, просто вже якось так. Коротше, всім гарного дня, мирного дня, щоб ракети оминали ваші будинки, оселі. Настрою немає, я в шоці. Війна і собака ще плюс захворіла. Так, всім пока. Іди сюди, іди, моя дівчинка. Машини їздять, зараз перейдемо. Пішли. Пішли, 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 пішли. Так. Так, на обід готую пасту з макарон твердих сортів, італіянських, курка і отака от зеленушка. В кінці додам сиру. Так, до речі, такі макарони, і вони класні. Калорійність не можу визначити, тому що тут не по-нашому написано. Ну що, готуємо далі. Макарони з твердих сортів, я вам скажу, що дуже довго розварюються. Ну, в принципі, вони не розварюються, вони залишаються такими твердими. От, я просто відкрила, щоб вам показати. До цієї сковорідки немає кришки, тому я взяла велику. Ну і сиру десь 112 у мене грам. Так, все, сир додала. Зараз будемо їсти. Так, тепер мені треба зважити порцію. А це виглядає отак. 1651, 1700.
Так, тарілка важить 329 грамів. Все на скору руку. Так, 329, 250, 250 грамів Максимова порція. Так, мамина порція десь 350 грамів. Отака у нас на обід паста. Вийшло по 370 грам на людину. А в порції вийшло більше кілограма. Так, кіло 100 десь тако. Так, на вечерю я собі беру 2 яйця і кусочок хліба, а у Максима творог з медом. 185 грам творога і 18 грам меду. Лінда, не хрюкай. А в нас світла немає. Настрою немає. Лінду водила ще ввечері в туалет. За пару хвилин сходила 2 рази. І обидва рази довго пісяла. З лікарем я поговорила ще зранку. Всі подробиці будуть поступово. Просто я можу сказати зараз те, що відбувається. Почуває собака себе добре, п'є воду, їсть. Я їй творогу ще давала, яблучко. І коли її кличу, вона підходить, хвостиком махає. Коли доставала м'ясо з морозилки, вона вуха нагострила, прибігла на кухню, обнімашки приходить до кроваті, робить. Коротше, все добре в цьому плані. Важко ходить, важко дихає, але, в принципі, таке було і раніше. Але пісяє і хекає дома. Далі буду тримати в курсі, кому цікаво. А зараз просто зробила каву, в темноті поп'ю каву, тому що не хочеться нічого, серце болить цілий день і сльози самі йдуть. Плачу, як тут дурна. Виню себе і я не знаю, що буде далі. Я запуталась. Це важко. Прийняте було рішення, про яке згодом всі дізнаєтесь. Для мене це рішення важке. Але так буде краще.